У село Кам'янка в гості до губернатора Рижука вирішили з'їздити житомирські автомайданівці. Але їм довелося трохи затриматися у місті. Викликали міліцію, бо помітили, що за ними стежать невідомі.
Ну, соромляться навіть відчиняти, мабуть, бояться чи що. Хлопці, я з вами поговорити хочу, можна? Гоу! Є хто вдома? Я залишив усне звернення і прошу зараз забезпечити мою безпеку. Перевірте цих осіб, встановіть, чого вони порушують право моє на там, приватність життя і знімають мене з камери, якби приховано причому.
Тільки на прохання інспектора ДАІ молодик виходить з авто. Виявляється, він співробітник карного розшуку, якого зацікавив несанкціонований мітинг у центрі міста. Міліціонери склали протокол і чотири автівки автомайдану рушили у дорогу. На під'їзді до садиби Сергія Рижука на автомайданівців чекав сюрприз – автобус, наповнений людьми у формі. Втім, його минули і припаркувалися прямісінько біля воріт губернатора.
Їхали, їхали і приїхали повз якби будівлю, яка належить Сергію Миколайовичу Рижуку. І нас деякі громадяни просили передати, що, зокрема, є інформація, що він казав, що всі, хто до нього приїде, він їх загризе. Ну, якби, хотілося б йому передати, що ну, гризуть зазвичай собаки. І я думаю, що люди, які живуть в Україні і громадянами України, можуть вільно себе якби почувати скрізь, де вони не є. А ну, Сергію Миколайовичу хотілося б передати відповідно такий от намордник, і щоб він зрозумів, що навіть коли він є представником карального органу як держава, як йому здається, то все-таки якби є громадяни, які ну, можуть угомонити чиїсь апетити.
Залишивши подарунок губернатору, автомайданівці пішли спілкуватися із сусідами високопосадовця. Люди виявилися більш гостинними і не ховали свої обійстя за височенним парканом.
Приїхали на екскурсію. Будь ласка.
Пустите нас свою гостину пройти туди до півдня? Там когут файний. Ходімо, хлопці, зі мною.
Як вам живеться з таким сусідом?
Ми з ним не общаємося.
Є вдома сусіди чи не Ясно.
Я не знаю. Не знаю.
Скажіть, а часто автобуси з міліції приїжджають до вас на вулицю?
Ну, там зараз стоїть автобус зелений.
Це сьогодні перший раз.
За дивним збігом обставин саме сьогодні в околицях Кам'янки проводили профілактику злочинності. Для цього з Житомира приїхало аж два підполковника і цілий автобус міліціонерів.
В село Кам'янку ми їздимо часто, тому що всякі є правопорушення, є злочини. А саме зараз безпосередньо ми відпрацьовуємо це село.
Активісти одразу ж вирішили допомогти правоохоронцям і заявили про правопорушення. Номери міліцейського автобуса сильно задрипані брудом.
Продемонструвати на фото не проглядається не те, що з 20 метрів, а з 5 метрів. Ну просто ми зробимо.
У нас зараз умови?
Чекайте, в правилах дорожнього руху немає.
Там не указано, Умови жодних правил. Грязь, дощ, сніг. Як можна передбачити, що є грязь?
Все. Коли грязь, дощ, сніг, можна їздити за грязними номерами. Працівники міліції притягувати до відповідальності не будуть. Це сказав підполковник міліції.
Якщо суха погода, дійсно, машина повинна бути чиста. Якщо йде машина по трасі, по населеним пунктам, то ви ж подивіться, які умови сьогодні.
Нас просто за такі речі штрафують.
Ні, та вже не будуть. Мельник.
Я не можу таке сказати, що не будуть штрафувати.
Рядові будуть, рядові сержанти будуть.
Ну, Причому тут одне до другого, шановні?
Ні.
Наостанок автомайданівці традиційно заспівали гімн. По дорозі додому люди зустріли все той же зелений автобус з міліціянтами і хотіли попередити водія, щоб витер бруд з номерів, але він хутко скочив у кабіну і поїхав.
Та не бійтеся. Та не бійтеся.
Ви забули, он хлопця забули в магазині! Куди тікаєте?
Водій номер не витер!